Маркіян Шашкевич – священик Української греко-католицької церкви, релігійний та культурно-громадський діяч, перший у нових часах речник відродження незалежності західноукраїнських земель. Очолював Руську трійцю, був ініціатором видання альманаху «Русалка Дністровая». Його життєвий шлях пов'язаний із Тернопільщиною, адже тисяча вісімсот двадцять шостого — двадцять дев'ятого роках він навчався в Бережанській гімназії.
Я не буду говорити про це, скільки тут доводилося збирати ті матеріали, знаєте, і, і у Львові, і в Києві, і в Москві, ті Рум'янцівській, чи Ленінській бібліотеці, і Салтикова-Щедрина в Петербурзі, і в Вільнюсі, бо там Головацький був, і музей Напстів у Празі, і в Вроцлаві, бо там він Мацейовському висилав. Тому, ну, не буду це говорити, це, то, от довго я до цього йшов. І, чесно кажучи, молився в душі, щоби закінчити ця праця, бо ця праця, я хотів так, як наші предки говорили, дати максимально. Тоді ж, ви знаєте, ні пунктуації не було, нічого, дати максимально, прокоментувати це все. І, і знав, що якщо я цього не зроблю, то найближчим часом цього ніхто, якщо, скажімо, чи Франка, чи там інші, хтось би, може, інший зробив Федьковича, є кому робити. То цього, тому що за п'ять років цього не зробиш.
Також до уваги присутніх книжкова виставка, на якій експонувалася література про життя та діяльність Маркіяна Шашкевича з фонду Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки.
Вихід у світ повного видання творів Маркіяна Шашкевича, Дрогобич, видавництво «Коло», дві тисячі дванадцятий рік, п'ятсот п'ятдесят дев'ять сторінок, упорядник і редактор професор Михайло Шалата – помітна подія в культурному просторі України. Вона поглиблює розуміння ролі і значення Маркіяна Шашкевича у духовному бутті нашого народу, загалом місце поета в письменстві світу. Склалося так, що у шашкевичезнавстві ще по смерті поета його твори не були зібрані, систематизовані і оприлюднені.